Доброго дня! Сьогодні хочу показати групові посадки. Ось така ваза акваріум. Тут посаджено дві орхідеї, дві одного сорту. Посадку на дно йде пінопласт, як дренажний шар, і тоді груба кора. Поміж корою прокладений подекуди мох. Тут є дві одинакові рослини, дітки з однієї орхідеї. Старої орхідеї квітконіс був з точки росту, і вона наростила дві дітки. Одна з них, та що більш старша, вже квітне, 5 квіточок розпустилося, ще є один поплішок. Як називається цей сорт, не знаю. Хто знає, можете написати, підказати. І друга дітка трошки менша за розмірами, але вона теж почала випускати квітконіс. Поливаю таку посадку за допомогою цієї трубочки. Заливаю більше половини акваріуму цього води, а потім системою через цю трубочку витягую. Грушею підтягну, і воно собі помаленьку стікає. Ось така венозна красуня. Посаджена вона минулого року, десь, напевно, здається, в кінці серпня. І ось вже квітне. Ще одна композиція отака, в таких ніжних відтінках. Це йде от такий вазон лодочка, і тут три рослини. Ось така біла. Це домашня дітка. Вона була відсаджена окремо, наростила корінців і тоді пересадила сюди. Ось така ніжна рожева. Квіти розкидані в різні сторони, тому що вона квітконіс зростила на вікні, а потім, щоб бачити цю красу, переставила її в інше місце, і квіти почали повертатися до вікна. Це куплялася дорослою рослиною квітучою. Зараз вона має 4 листки, ось така. І ще одна, теж рожева, така трошки більш насичена.
Цю купляла в розмірі 1,7. Вона вже ось доросла до таких розмірів. І я їх посадила разом для того, щоб займали трохи менше місця на підвіконні. Посадила ось так. Поливаю я цю посадку таким самим способом, як і попередньо. Ставила на трубку, наливаю води і потім через це витягую, щоб не перевертати, не перехиляти, не розсипати кору. Так зручно поставила на одному місці, і воно собі потрохи стікає. Ну, там вже зараз коріння переплелися, то вже немає потреби кожен раз заливати, то проливаю грушею поверху, і вони собі вже натягують самі корінці. Але іноді, щоб добре кора просочилася, набрала вологи, то заливаю. Ось такі красуні. Посаджена ця посадка минулого літа, і вже ось так дружно всі разом вони розквітли. Ще одна групова посадка так само, такий самий вазон лодочка, теж три рослини. Кожна з них різна, але в одних відтінках. Цвітіння не таке пишне, в них кожного року то одна, то друга, то третя, щоб разом то вони ще, напевно, і не квітли. Тут разом, але все одно не дуже пишно. Це так вже четверте чи п'яте цвітіння, вона так завжди цвіте на 4 квітки. Більше чомусь вона не дорожче. Це на боковому квітконосі. Розподила дві бруньки, на одній одна квіточка і на другій три. Одна щось така якась деформована трішки. І така тут трошки відірваний пелюсток. Це, здається, сорт Compilation. Це куплялося вже дорослою, квітучою. Це була сама перша орхідейка, яку я купила в розмірі 1,7. Сорт Аніка і ще якийсь цифровий код був. І це теж купляла підлітком, це вже в розмірі 2,5.
Ця мала 5 бутонів, але 3 чомусь відсушила. Тут на краю 2 бутони і самий перший теж засушила. Полив автоматично, аналогічно попереднім. Ось такі рябенькі красуні. І ще одна це ось така композиція. В такій напольній високій вазі. Тут посаджено 5 рослин. Там така чорна вставка і в ній посаджені орхідеї. Тут зібрані білі, але з різними серединками. Ось така з рожевою чи червоною серединкою. Розцвіла на 8 квітів, квіточок. І ще продовжує дорощувати бутони. При покупці квіти були десь 10 см. Тепер у домашньому цвітінні вона постійно квітне ось такими дрібнішими, десь 7,5-8. Ще одна з такою подібною серединкою. Ось ця. Тут вже квіти йдуть більші, 10 см. Трохи де розвернуті в другу сторону. Чомусь вона і стояла на вікні, але формувала якось так по-різному. Ось така з такою світлою серединкою і з такими ледь помітними крапинками. Тут є три квіточки, це минулорічний квітконіс. Боковий з минулорічного. Ще одна біла великоквіткова це Кембридж. Там сорт був пробитий на горщику, так що цю назву точно знаю. 6 квітів, але теж вони в різні боки.
І ще одна ось такою оранжевою серединкою і рожевим біля колонки. Теж досить цікава. На сонці вона переливається так, як перламутром. Тут є три квітки. Одну вона засушила, але продовжила дорощувати квітконіс. Ще буде десь три бутончики, три квіточки. На попередньому квітконосі вона виростила дітку. Вона вже відсаджена, ось така малеча теж квітне. Маленька рослина, два листочки, але досить корінців, думаю, відцвіте, тоді вже почне дорощувати більше листочків. Тут було три квіточки, одну вона засушила, дві досі тримаються. Це посаджено в звичайний горщик 12 діаметр. Там внизу щось розвелась грибниця, в неї треба буде після цвітіння треба буде її пересадити. Корінці тільки зверху поки що, а внизу ось таке. Ось така краса, такі композиції. Ще є задумка на ще одну, дві разом посадити, в них теж більш такі подібні відтінки, але поки що одна квітне, а друга ростить квітконіс, так що з посадкою ще доведеться почекати, поки обидві відцвітуть, а тоді вже посаджу. На цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую. Па-па!